Отже, зустрічайте, учасниця під номером один Крупіна Анастасія. Черкаський інститут пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля. Спеціальність психолог. Перший курс.
Учасниця під номером два Євглинська Анастасія. Черкаський національний університет імені Богдана Хмельницького. Майбутній програміст. Третій курс.
Учасниця під номером три Гавриш Анастасія. Черкаський державний бізнес-коледж. Спеціальність маркетингова діяльність. Перший курс.
Учасниця номер чотири Гричина Анастасія. Черкаський державний технологічний університет. Спеціальність фінанси та кредит. Третій курс. Ваші оплески!
Підтримаємо учасницю під номером п'ять Опанасюк Тетяна. Черкаський національний університет імені Богдана Хмельницького. Спеціальність готельно-ресторанна справа. Другий курс.
Учасниця під номером шість Білик Аня, Черкаський інститут пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля. Спеціальність пожежна безпека. Четвертий курс.
Учасниця під номером сім Шмагун Юлія. Черкаський національний університет імені Богдана Хмельницького. Науково-дослідний інститут економіки і права. Спеціальність міжнародна економіка.
Дівчина під номером вісім Саричева Аліна, Черкаський національний університет імені Богдана Хмельницького, Навчально-науковий інститут фізичної культури, спорту і здоров'я. Перший курс.
Учасниця під номером дев'ять Білик Лідія.
Черкаський національний університет імені Богдана Хмельницького, спеціальність журналістика, другий курс.
Номер десять. Андрющенко Ірина, Черкаський національний університет імені Богдана Хмельницького, Романо-Германська філологія, четвертий курс.
Зустрічайте також учасницю під номером одинадцять Пічкур Вікторію. Черкаський інститут банківської справи, спеціальність банківські технології, третій курс.
Зустрічайте номер дванадцять. Кальницька Юлія, Черкаський філіал Київського національного університету культури і мистецтв, спеціальність дизайнер, перший курс.
Учасниця під номером тринадцять Бовсун Марина. Черкаський інститут банківської справи, спеціальність облік і аудит, третій курс.
Підтримаємо наших учасниць!